Ми потрапили під обстріл. Це було осколкове поранення. Я ще не розумів, наскільки я зможу бути самостійним. Ідея нашого бізнесу належить старшому сину Івану. Йти до своєї мети, ніколи не складати рук. Мене звати Жуковський Сергій, я представник ветеранського бізнесу, засновник бренду «Сушена радість». Це крафтове виробництво джерків і кабаносів. Зараз ми викладаємо замариноване м'ясо. Андрій, як ваші справи?
Все добре.
Процес викладки тільки ручний і досить такий кропотливий, займає дуже багато часу. Близько один до одного не можна викласти. Якщо велику відстань викладати між собою, то виходить так, що ми в дегідратор закладемо малу кількість м'яса. Після того, як воно висушиться, даємо декілька годин йому остити і потім грузимо в бокси. І з цих боксів потім вже беремо і пакуємо у дойпаки. До повномасштабної я займався запчастинами на сільськогосподарську техніку, закордонні аналоги переважно. До З С У я пішов в червні двадцять другого року. Перше поранення я отримав в кінці двадцять другого року під час штурму Серебрянського лісу. Ми потрапили під обстріл, обстрілював нас танчик. Це було осколкове поранення. Один пройшов наскрізь, другий біля ноги пройшов, і третій залишився біля куприка в м'яких тканинах. Наразі цей уламок живе зі мною, поки мені не заважає. Я повернувся і вже під час бойового злагодження я отримав мінно-вибухову травму. Я втратив кінцівки, втратив частково слух і трохи гірше став бачити на ліве око.
О восьмій ранку мені подзвонили його побратими і сказали, що Сергієм трапилось поранення. Спочатку я почула, м- може, вони так сказали, може, я так почула, що нема однієї руки. Потім я через пару годин вона сказала, що ні, дві, все ж таки двох рук немає. Про що я думала? Я знаю одне, що поруч був меншенький син, він дуже плакав. Я мусила його заспокоїти. Я розуміла, що я маю їхати до Сергія, тож що, що на мої плечі ляже, я не думала про те.
Після того, як зайшла Дарина, вона посміхалася, але я бачив, що в неї заплакані очі. Вона намагалася не показувати сльози мені і сказала, все буде добре. Але все буде добре я не дуже вірив. Я вже зрозумів, що все буде добре і я готовий рухатись далі. Коли я приїхав до Львова в військовий шпиталь на реампутацію, у мене було півдоби, що я зміг заночувати вдома з родиною. Е, я обняв малих і зрозумів, що ради них я маю рухатись далі. Я маю їм щось дати, бо що я міг їм дати, воно залишилось все в окупації, на жаль. Після цього я прийняв для себе рішення йти вперед, вперед. Коли я отримав вже протези, складно було знайти вид діяльності, в якій би я міг приймати участь безпосередньо. Я потрапив на навчання від центру Superhumans по підприємницькій діяльності. І наприкінці навчання була можливість потрапити в Буковель на триденні курси до фахівців. І я скористався тією можливістю. На кінцеве навчання треба було їхати вже з ідеєю власного бізнесу і з презентацією. Ідея нашого бізнесу належить старшому сину Івану. Коли я був в З С У, волонтери передали нам смаколики різні. Ми з хлопцями поділили їх, і частину джерків кабаносів я відправив додому, і мої всі ж скуштували, і старшому сину Івану зайшли ці джерки більше за все. І коли пройшло там вже близько півтора року, він згадав саме про те, що було смачно, і про те, що він на той момент подумав, що а чому ми б не могли таке робити. Ми з Дариною подивилися один на одного і кажемо: Іван, якщо ти пропонуєш, давай, зроби презентацію. Він пішов на півдня, закрився в себе в кімнаті, зробив презентацію на три аркуші, прийшов, зробив нам доповідь, і ми сіли такі щелепи повідкривали.
Звичайно, повірила я в те, що може бути такий бізнес, де буде продаватися, будуть замовлення, будуть казати смачно, та я все це вірила.
В самому початку, коли ми тільки розробляли рецептуру, ми брали, купляли джерки у різних конкурентів і вдома сідали за столом ввечері і з малими, з тещою, з Дариною пробували, куштували. І таку робили резолюцію, кому щось подобається, кому не подобається, і порівнювали з нашими джерками. Що треба додати в наші джерки, що треба прибрати, по солі, що як, по перцю. Таким чином ми відпрацьовували рецептуру до того стану, в якому він наразі є. Але і по сей день ми намагаємось щось допрацьовувати в деяких рецептах.
Шлях започаткування бізнесу був досить довгий. Треба були кошти. Кредитні кошти ми не могли взяти, своїх власних коштів заощаджень особливо не було, тому скористалися першим грантом. Перший грант був від ді ві ай International. Це була сума триста шістдесят тисяч гривень. На грантові кошти ми закупили трохи обладнання. Це був дегідратор, слайсер. Грантодавець нам сплатив за сировину, саме за м'ясо, за спеції, за маринати, за пакування. Також за грантові кошти ми зробили сайт. Загалом на розвиток бізнесу ми взяли декілька грантів, і загальна сума становить близько двох з половиною мільйонів гривень. Про дегідратори. Коли ми починали, ця тема зовсім нова для нас була, і оскільки я інженер-механік, то вникав в опис. Переважно більшість продавців писали, що вісімнадцять-двадцять кілограмів сирого м'яса влазить в один дегідратор. На третій-четвертий місяць я вже мав бути мільйонером. Але вийшло трохи не так. Насправді влазить десь сім-сім з половиною кілограмів в один дегідратор, плотиків тут двадцять чотири. Те саме стосується і м'яса. Коли ми шукали інформацію в інтернеті, та, як і наскільки м'ясо висихає, пишуть, що на сорок відсотків, на п'ятдесят відсотків, а на практиці, щоб воно файно висохло і через десять днів не покрилось пліснявою, його треба дуже добре висушувати. Залишається десь третина, тобто сімдесят відсотків приблизно висихає. Тобто, якщо ви з'їли сто грам сухих джерок, це приблизно з'їли триста грам сирого м'яса. На початку з продажами дуже важко було. Ми наїлись цих джерків самі, нагодували всіх знайомих, близьких. Я скористався порадою людей кваліфікованих, та, кажуть: Сергій, ти не просто підприємець, в тебе ветеранський бізнес, ти трохи розкомплектований, треба брати свою продукцію, з'являтися перед камерою. Я зробив інстаграм-сторінку. В першу чергу мене побачили дівчата з центру Superhumans. Вони придбали цілу коробку джерків, почали репостити, знімати відосики, позначати мене. І майже в цей день, на наступний день, відразу посипалися замовлення до нас. Після того, як люди почали підтримувати, все пішло і черга стала близько до чотирьох тижнів. Зазвичай, коли замовлення приходить, воно приходить відразу на пошту. Потім я або з пошти беру, приймаю замовлення, або заходжу в особистий кабінет. Якщо замовлення і вже сплачено відразу, то треба провести фіскалізацію. Все офіційно, проводяться всі платежі. Кожне замовлення є свій номер, дата, і там прописана адреса відразу для нової пошти. Відправив і відразу відмітив, ставлю серце, що воно відправлено.
Стосовно маркетингу, у нас дві основних гілки продажу – це онлайн-продажі і офлайн. Офлайн-продажі – це ми продаємо свою продукцію на різних заходах, в тому числі на ветеранському ярмарку у місті Львові. Місцева влада досить сприяє різним ярмаркам, різним заходам для ветеранів.
Добрий день. По-перше, дякую вам за захист. Мій чоловік теж пройшов війни, ну він е, трошки ампутований без рук. Але ми відкрили свій ветеранський бізнес, і ми хочемо вас пригостити своїми джерочками. А це на ку ар-код, на магнітик можете зробити нові замовлення, а це теж ветеранський бізнес, досточки роблять. Може, вам треба. Тримаємося. Гарного дня.
У мене до цього, до, до цієї наліпки були ще інші, тобто перед цим. Тепер вже ті, які на магнітиках, там трошки інший логотип, вже ще новіший. Коротше, третій раз вже апгрейд робиться. Ветеранські ярмарки проводяться два рази на місяць, кінець другого тижня і кінець четвертого тижня кожного місяця. Ми в першу чергу підтримуємо один одного і купляємо продукцію один одного. У нас це називається «свій до свого по своє». Місця на всіх не вистачає, тому ми зазвичай ділимо одну ятку на двох.
У нас є досточка від дерев'яної творчості, і дуже добре ріжеться м'ясо на цій досточці, і дуже смачно. А якщо ви придбаєте наше м'ясо, то ви зрозумієте, яке смачне це м'ясо, бо різалося на цих дерев'яних досточках. Ось так.
Тема ветеранського підприємництва для мене досить важлива, бо я обрав саме ветеранське підприємництво для себе як реінтеграцію в цивільне суспільство через ведення підприємницької діяльності. Давно в мене була мрія заснувати громадську організацію, саме яка б займалася підтримкою ветеранів або членів родин ветеранів, які б хотіли саме займатися підприємницькою діяльністю. Громадська організація має назву Military Business Hub. Я співзасновник цієї організації. Ми плануємо там багато заходів, в тому числі знімати різні соціальні відеоролики про соціальний бізнес, щоб долучити до проблем ветеранів членів суспільства цивільного. Hello!
Привіт.
Тримай краба. Зараз будемо знімати. Доброго дня! Ветеранський бізнес пана Андрія. Знайомимося сьогодні. Представляй своє виробництво і свій ветеранський бізнес.
У мене столярно-реставраційна майстерня, дерев'яна творчість. Займаємось як реставрацією дерев'яних виробів, так і виготовленням. Сировина
Це що за дерево?
з дуб з ясеня.
З самого початку я приймав рішення свій бізнес зробити соціально орієнтованим на ветеранів, на членів родин ветеранів. У мене на початку працював хлопець, в котрого батько загинув. Наразі в мене працює ветеран, особа з інвалідністю внаслідок війни другої групи. У мене працює мама захисника. Мені з ними простіше знайти спільну мову. І їм зі мною теж. І на сьогоднішній момент розглядаю тільки ці кандидатури.
Я б хотів би порадити тим ветеранам, хто хоче повернутися в цивільне життя, саме почати з навчань. Бо підприємницька діяльність – це досить складні процеси, і треба до них підійти вже з якимись базовими знаннями. І звітність вести, і маркетингом займатися, і вести соціальні сторінки, купа нюансів по кожному моменту. Спочатку навчання, а потім йти до своєї мети, причому ніколи не складати рук.